Казка про злість. На чорній скелі жила була злість. Сумно їй було самій жити. Якось почула вона, що в однієї країні живуть люди. Та й помандрувала злість до людей. Добре їй там, до кого в дім злість поселиться, люди починають сваритися, злитися один на одного, обзиватися. Якось злість попала до одного юнака, що жив у селі. Хлопець був чемний та вихований, ніколи, ніколи не ображав. Вселилася злість у хлопця та й почала його псувати. Важко було юнакові, але він не піддавався злості. Як не старалася злість, а хлопця не змогла подолати. Сильна воля в ньому жила, проганяла злість геть. Вимучилася злість, змарніла, а юнака змінити не може. Аж якось з'явилася мудрість та й каже злості: "Ти б чемності у юнака повчилася, тоді любити тебе всі будуть". Спробувала злість змінитися та й перетворилася на щирість. А щирість люди шанують.